Колись я написала пост, який починався словами «Вчора померла Марина Хмєловська». І від мене відписалось 300 підписників за 5 хвилин. Сьогодні ми говоримо про страх смерті, що з ним робити і для чого він потрібен. Залишайтесь в цьому відео до кінця зі мною, і я розкрию ці теми. Некролог, який я почала із слів «Вчора померла Марина Хмєловська». І далі наприкінці посту в Інстаграмі було зрозуміло, що цій людині було там 94 роки, були промови людей з вдячностями за те, який внесок у розвиток суспільства внесла Марина Хмєловська. І було зрозуміло, що це некролог, це така практика, яку я написала для того, щоб зрозуміти, для чого взагалі я живу. Але реакція людей на цей некролог в Інстаграмі була дуже-дуже гостра. Люди почали мене звинувачувати, що я хайпую на темі смерті, і що у них все опустилося вниз, коли вони це прочитали. Було дуже багато таких коментарів засуджуючих, але й частина людей зрозуміли, чому я це написала. І вони пішли у свої внутрішні трансформації після цього посту. Давайте ж розберемось, чому людей так тригерить тема смерті, і що взагалі з цим робити, і навіщо я написала цей некролог. Передісторія. Я була в трьохденному ретриті мовчання, я уїхала в гори, я робила свої практики, йогу, медитацію і проходила свої буддийські курси про просвітлення. І на одному з цих курсів вчитель дала завдання написати некролог і поміркувати, на що ми витрачаємо свій час життя, як ми живемо, для чого ми живемо, чи правильно ми розставляємо пріоритети в своєму житті. І для того, щоб гостро це відчути, було таке завдання – написати некролог для себе. Я не планувала його викладати в Інстаграм, але так пішла енергія після ретриту, що я відчула, що це потрібно прожити і іншим людям. І коли я писала цей некролог, у мене просто трусились руки, я вся була червона, спітніла, бо мені було дуже страшно навіть написати ці слова «Вчора померла Марина Хмєловська». Я розуміла, що декілька секунд, 5-10 секунд, поки дочитають люди до кінця, вони будуть думати, що я померла. Мені було страшно в це йти, але я пішла. Для чого? Для того, щоб трансформувати цей страх. Ви багато мене питаєте, а як трансформувати страх? Будь-який, не тільки страх смерті, а він трансформується тільки Діями. І я пішла в цю дію. Я зробила те, що мені було страшно. Я написала цей некролог, в якому я розповіла, що Марина Хмєловська прожила гідне життя, що вона досягла просвітлення, що вона зробила внесок в розвиток суспільства завдяки її праці. Змінилася судова система, податкова система, освітня система, відкрився університет карми, люди почали сплачувати податки, була започаткована спрощена податкова система, що люди можуть заробляти багато і багато платити податків, не скриваючись. Ну, там дуже багато було цікавих фактів і тих наслідків, яких би я хотіла залишити після своєї смерті. І людей просто порвало як хомячків. 300 людей за 5 хвилин відписалися і сказали: фу, Марина, ми думали, що ви духовна, ми думали, що ви класна, а ви просто сучка драна, хайпушниця, яка хайпує на своїй смерті, як вам не соромно, все, ми вас більш читати не будемо. Інші люди писали: Боже, ти нас так налякала, будь ласка, будь ласка, так більше не роби. Третя категорія учнів написали дуже багато вдячності. Марино, дякуємо. За 30 секунд у нас в душі відбулись такі трансформації. По-перше, ми пожалкували, що ми у вас не вчились. Ми подумали, що ви померли. І ми просто сиділи і плакали, поки не дочитали цей пост до кінця, що ми не встигли у вас повчитися. Інші учні написали вчителю дякую, я написала заяву на звільнення з роботи, яка мені вже отут сидить. Хтось з людей написав, я подав на розлучення, бо я <laughs> зрозуміла, якщо я завтра помру, і про мене вийде такий пост, а він вийде від моїх друзів, то я буду жалкувати, що я була в рабстві цих відносин, і я хочу від них звільнитися. За 30 секунд люди пройшли колосальну трансформацію, проживши зі мною мою смерть. І коли я медитувала, і мені прийшла інформація, що я повинна написати цей некролог не тільки для себе в зошит, але й опублікувати в Інстаграмі, я запитала у своїх вищих наставників з тонкого плану, навіщо це? І відповідь була така. Перше, люди, читаючи, що вони втратили тебе, пройдуть ті трансформації швидко, які б вони пройшли більш жорстко, коли б вони втратили своїх близьких. І після того, як вони зроблять правильні висновки після цього посту, висновки, які змусять їх зробити якісь дії, які вони відкладали, їм не потрібно буде проживати смерть близьких людей для того, щоб запустити ці трансформації. Вони швидко пройдуть ці трансформації через прочитання цього посту. По-друге, ти пропрацюєш свій страх і розставиш свої пріоритети в житті. І третє, Твої учні, які розуміють твою глибину, вони розставлять пріоритети і почнуть те, що вони давно відкладали. Ви знаєте, і так і трапилось. Після цього ретриту, після цього некрологу я вкотре поставила у пріоритет свою духовну практику. Я перестала брати телефон раніше, ніж 11 година, поки я не зроблю медитацію, не зроблю йогу, поки я не заповню свої щоденники своїми практиками. Я поставила пріоритет проходження курсів про просвітлення, і я здала їх 4 курси за рік, плюс декілька курсів вчительських. Я роздвинула все, я поставила свій духовний шлях в пріоритет. І це було б неможливо, якби я не написала цей некролог і не зрозуміла, що я можу померти будь-якого дня. Від цього ніхто не застрахований. І про що я буду жаліти? Відповідь для мене була однозначна. Я буду жаліти, що я нічого не зробила для того, щоб досягти просвітлення, щоб шлях до просвітлення поставити в пріоритет. Я заробляла гроші, я там ходила на якісь тусовки, купляла якісь речі, дивилась серіали. Ні, я займалась йогою, так, я вчилась у своїх вчителів, але це було, знаєте, якби оцей духовний шлях і пріоритет цього духовного шляху постійно під'їдали якісь буденні справи. Діти, робота, хоча й робота пов'язана з духовністю, з передачі знань. І от після цього некрологу я поставила ще і ще раз у пріоритет от саме духовний шлях, от саме здачу курсів про просвітлення, от саме мету потрапити в закриті більш глибокі вчення, які ведуть саме до трансформації свідомості, до свідомості Будди. Це був дуже цікавий досвід, але він мені приніс дуже великі результати. Я дійсно зрозуміла, що всі гроші, всі соціальні здобутки якісь, всі буденні справи, вони підпорядковані моєму духовному шляху. І єдине, про що я пожалкую, це те, що я, наприклад, в черговий раз померла і не зробила, от не то, що нічого, а не поставила в пріоритет, щоб досягти просвітлення. Бо зараз у мене, наприклад, якщо аналізувати моє життя, у мене ідеальні умови. У мене є вчителі, я знаю конкретний алгоритм, як прийти до просвітлення, у мене є інструменти, у мене є гроші для того, щоб їздити на ретрити, навчатися у найкращих майстрів цього світу. У мене є родина, у мене є партнер для практик, у мене є діти, я встигла народити дітей. Тобто я, в принципі, в сансарному розумінні досягла, в принципі, всього. І у мене зараз ідеальні умови, щоб сидіти в медитації і не думати, а чим мені сплачувати оренду будинку, наприклад. Це потрібно бути просто божевільною, щоб не скористатися цим і не побачити, що у тебе ідеальні умови для того, щоб зараз цей шлях почати, поставити в пріоритет і досягти цієї мети.
Тому, мої хороші, страх смерті, думати про страх смерті, відчувати його – це непогано. Я вам пропоную страх смерті перетворити в таке топливо, в бензин, не знаю, в дізель, на чому ви там їздите, і їхати на цьому топливі, на цьому пальному, для того, щоб правильно розставити пріоритети в своєму житті. В нашій лінії передачі є така практика. Кожного ранку ви встаєте, дивитесь у дзеркало, чистите зуби і кажете: сьогодні о 6 вечора я помру. Неможливо, я помру. А я точно знаю, що о 6 вечора я сьогодні помру. І це останній день мого життя. Що ви будете робити в цей день? Чим ви наповните свій день, з ким ви будете спілкуватися, які справи ви викреслите, а які поставите в пріоритет, з якими думками ви будете уходити сьогодні о 6 вечора, кому подзвоните, у кого попросите пробачення, можливо. Це не депресивна практика, щоб загнати в вас депресію. Почуйте мене, будь ласка, це не є моєю метою загнати цією практикою вас у депресію або запрограмувати «сьогодні я помру, все, я буду плакати, я буду там страждати». Ні. І це не є цією метою загнати вас в депресію. Мета цієї практики, щоб ви навчилися розставляти свої пріоритети в житті. Бо це правда, що ми з вами всі помремо. І ніхто цю правду не зможе тут оскаржити в коментарях. Ми всі помремо, і це факт. Другий факт про смерть: ми не знаємо, коли ми помремо. І це теж факт. Помирають як люди у віці, як і молоді. Помирають люди від хвороб, помирають люди від нещасних випадків. Ми всі помираємо, і ми не знаємо, коли ми помремо. Кожного дня ми можемо проживати так, начебто це останній день. І ніхто не знає, який ваш день буде останнім. Ви знаєте, багато випадків людина вийшла, її збила машина, все, людини нема. Або як мій батько, мені подзвонили зранку, сказали, все, батька переводять з реанімації в нормальну палату, він сміється, все нормально, він йде на поправку, а ввечері я отримую смс-ку. Тато помер. Другий факт про смерть – ми не знаємо, коли ми помремо. Тому ми кожного дня повинні проживати так, начебто це наш останній день. І це суть цієї практики. Правильно розставити пріоритети. Якби я знав, що сьогодні о 6 вечора я помру, чим би я наповнив цей день. І хочу вам дати ще одну таку метафору. Мій вчитель Геше Майк Роуч каже, коли ми збираємось кудись в якусь подорож, ми гуглимо, яка погода в цій країні, що з собою взяти. І навряд чи, коли ви плануєте подорож в Антарктиду, то ви будете брати з собою, не знаю, купальник чи крем для засмаги.
чи зонтик від сонця. Ви будете брати теплий одяг, ви будете розуміти, яка там погода, який там маршрут, що я там буду робити, ви будете планувати. Але ми не привчені планувати свою смерть. І це прям просто біда нашого суспільства. Чому люди так швидко відписалися? Кого тригернула ця тема? Бо вони бояться навіть доторкнутися до цієї теми. Їх ковбасить, вони живуть так, начебто вони просто безсмертні. Розумієте? Начебто вони перший раз прочитали, що ой, я ж теж помру, як і Марина Хмєловська вчора померла. Батюшки, я перший раз це знаю. Ви розумієте, настільки блок у людей стоїть говорити про смерть, готуватися до смерті. Бо це така ж сама подорож, перехід з одного тіла в інший, з одного світу в інший, як і будь-яка подорож, яку ви плануєте в іншу країну. Так чому ми до подорожі в країні готуємось? А що буде після смерті, ми не вивчаємо цю тему. Ми як ті страуси занурили голову в пісок і такі лай-лай-лай живемо, начебто ми безсмертні. Замість того, щоб почитати священні писання, дізнатися, як себе вести в цьому переході, як до нього готуватися, що буде після. Ні, ми цього не привчені вивчати, тому я теж от зараз веду таку просвітницьку роботу з цієї теми. Якби ви знали, що до вас точно в дім прийде крадій і вкраде все, що у вас є. Ви б коли почали готуватися до цього? Напевно, ви поставили сигналізацію, напевно, ви попередили там своїх друзів, налаштували якісь тривожні кнопки поліції, подзвонили в поліцію, винесли всі коштовні речі кудись би в банківську ячейку сховали. Так? Ви б підготувалися, бо у вас була б чітка інформація, що протягом місяця до вас прийде крадій і обкраде ваш дім. І ви почали, напевне, одразу ж би діяти, якби ви цю інформацію б дізналися. Ви б не сиділи до останнього дня місяця і не чекали, поки він прийде до вас з пістолетом і обкраде, і винесе все, що у вас є цінного. Правда ж? Так само і з смертю. Ми знаємо точно, що смерть прийде до нас, але ми сидимо до останнього, ми не готуємось до цього крадія нашого життя, розумієте? Ми не вивчаємо, як себе поводити, як себе перестрахувати, як правильно зробити перехід. Ми такі, а, да, точно, ми знаємо, що крадій прийде, ми знаємо, що ми помремо. Але якось воно так ось там складеться, коли прийде цей час. І ми всі живемо в цій ілюзії, що всі помруть, окрім нас. Тому я вам пропоную готуватися до цього. Як готуватися, я вам розкажу в наступному ролику. Також ви можете на моєму YouTube-каналі подивитися ролик, як підготувати людину, вашу близьку людину, яка помирає, як і про що з нею говорити, як її підготувати до переходу. І там дуже багато коментарів під цим відео. Дуже вам дякую за активність. Я вам обіцяла, що якщо буде активність, то я запишу другу частину, а як себе підготувати, як кожного дня робити малесенькі практики і підготуватися до свого переходу Тож в наступному відео дам вам покрокову інструкцію. Напишіть, будь ласка, під цим відео, що вас зачепило в моїй промові, в цій темі, чи є у вас страх смерті, як ви його трансформуєте. Можливо, ті історії, які я розповідала, щось підняли вас. Будь ласка, поділіться, мені дуже цікаво обсудити з вами цю тему. Не забувайте підтримувати наш канал донатами. Будь ласка, під цим відео ви знайдете посилання, де ви зможете внести будь-який донат на розвиток нашого YouTube каналу. Лайки чекаю завжди, коментарі чекаю завжди. Ваша Марина Хмєловська. Дякую за вашу активність. До зустрічі в наступних відео.